Ну що, ігри починаються. Вітаю вас, дорогі друзі! Що треба знати на ранок четверга, двадцять третього травня. Сьогодні в Україні відзначають своє професійне свято морські піхотинці. Прийміть мої щирі привітання з Днем морської піхоти. Нехай ваша стихія завжди підтримує вас на плаву, а ваші вітрила будуть наповнені повітрям та впевнено несуть вас до нашої перемоги. Слава морським піхотинцям, слава Збройним силам України, слава Україні! Франція провела випробування нового гіперзвукового ядерного носія. Ракета була запущена без боєголовки з літака стратегічної авіації, імітуючи ядерний нальот. НАТО не має намірів розміщувати війська НАТО в Україні. Про це повідомив заступник генерального секретаря НАТО. Китай ввів санкції проти дванадцяти компаній з Сполучених Штатів Америки, які постачають озброєння та військову техніку до Тайваню. Також Китай повідомив, що американці намагаються економічно тиснути на Китай, вводячи неправомірні односторонні санкції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.